Олександре, раді тебе знову бачити на полі. Багато нервових клітин спалив, спостерігаючи за грою Кривбасу з трибун та по телевізору.
Так, можу сказати, що це нелегко спостерігати, і коли ти знаєш, що не можеш допомогти хлопцям на полі. Звісно, що переживання є і за кожен момент, за кожну ситуацію, але добре, що ми не програли ні одної гри, і це вже непоганий результат, тому можна сказати, що хлопці без мене справилися з, з роботою.
Розкажи, як наразі почуваєш себе і як проходить твій процес відновлення?
Вже набагато краще, дякую. Ми з лікарями і з реабілітологами працюємо плідно. І от вже сьогодні перший день, що я тренувався з командою, тому все добре, я почуваю себе чудово і готовий допомагати команді.
Ти став гравцем Кривбасу чотири місяці тому. Чи вже звик за цей час до нашого міста? Які, можливо, в тебе є улюблені місця?
Так, я можу сказати, що я вже привик до міста і мені тут комфортно, тому з цим все добре. А місця, не знаю, мені подобаються ваші парки, ми з дружиною багато гуляємо, і їх тут є дійсно багато. Ми не лінуємося десь далі їхати від центра і дивитися, то мені там подобається, і є там і біля там річки, наскільки я розумію. Тому як міні-набережна, можна сказати. Тому є багато красивих місць іменно для прогулки, що мені подобається.
Не дивлячись на непросту ситуацію в Україні, криворізькі фани кожен матч приходять на стадіон та підтримують Кривбас. Що б ти їм сказав?
Велике дякую і уклін, бо тому що я розумію, що зараз яка ситуація в країні, і, можливо, вони приходять, щоб чуть відволіктися і понуритися в атмосферу футболу. І скажу, що хлопці це розуміють і знають, для кого їм треба грати. І викладаються максимально. Десь, можливо, не виходить, але в загальному ми пам'ятаємо про людей, які приходять підтримати, і стараємося їх не підвести, скажімо так, і викладатися на максимум в кожному моменті і переносити команді перемоги.
Все більше юних вихованців Ю дев'ятнадцять мають можливість тренуватися з основною командою. А які якості допомогли юному Олександру стати професійним футболістом?
Мені так. Ну, напевно, це настирність. Напевно, я завжди можу сказати, що мені багато чого не вийшло в цьому переході з е, дитячого футболу в дорослий. І я був завжди такий наполегливий, викладався на максимум і боровся за своє місце е, всім, чим міг. І це, напевно, мені допомогло.
Ми дізналися, що ти полюбляєш читати історичні книги. Чи є в тебе улюблена цитата?
Не можу сказати, що я прям занурююся в ці книги, але так, трошки читаю.
Улюблена цитата, давайте скажемо відомі слова «Всім борітися, поборете».
Чому?
Дуже хороші слова, які відклалися в мене в голові, і, напевне, зараз в цій ситуації те, що робить наша країна, наш народ, всі ми е, в нелегкій ситуації, дуже важкій ситуації, ми боремося, і я вірю, що ми це поборемо.
Якщо у тебе була б можливість е, написати книгу про Кривбас, як би ти її назвав?
Книгу про Кривбас. Не знаю, давайте скажемо так, як з нашим спонсором і з містом Рудомайн, так, то скажемо «Руді дияволи». Отак я би назвав книжку про Кривбас.
Дякую.
Дякую вам.